Громада живе в умовах погіршення рівня безпеки. На вихідних ви бачили з засобів масової інформації, що був обстріляний Харків чотирма кабами. Їх потужність весь час збільшується. Росіяни хвастаються про те, що вони виробляють вже каби трьохтонні. Щоб ми собі уявили, у шахеда, безпілотника, який вражає нашу територію, взривчатих вещества всього сорок кілограм, а тут три тонни. Тобто потужність надзвичайно велика. Вони хвастаються про те, що при використанні таких потужних кабів зносяться будинки просто до фундаменту. І ми в цих умовах повинні все більше думати про безпеку, про безпеку громади, про безпеку підприємств, установ, про особисту безпеку кожного. Ворог тут, поруч, і він продовжує обстрілювати територію Харківської і Сумської області.